Найкрутіший заробіток в Телеграмі – це на продажі реклами в ваших телеграм-каналах власних. Але якщо у вас поки немає грошей на просування каналу або на покупку готового, то є кілька способів, які вам допоможуть ці гроші заробити, накопичити, і далі ви купляєте канал і вже нормально заробляєте з Телеграму. Перший спосіб такого заробітку – це бути контент-менеджером в чужих телеграм-каналах. Тут, по-перше, ви набираєтеся досвіду, як взагалі вести канали, скільки треба постити, в який час краще випускати, купа у вас можливостей. І до того ж, ви досить непогано заробляєте, можна дві, три, п'ять тисяч на місяць заробляти з ведення каналу одного, а ви можете взяти собі на ведення кілька каналів і вже досить непоганий буде заробіток. Копичуйте на канал за місяць-два і купуйте. Ось на екрані ви бачите один з телеграм-каналів. Я просто його знайшов в пошуку, це не мій канал. Але ви бачите, що тут виходить і реклама, і контент. Кожен цей допис хтось викладає. Зазвичай це роблять контент-менеджери або власник. Якщо це робить контент-менеджер, він отримує за це кілька тисяч гривень на місяць, за те, що він робить ось такі дописи, плюс картинки, і воно, бачите, проставлено по певному розкладу, чіткому. Бачите, в восьмій, в одинадцятій виходить допис, о першій, о четвертій, о шостій і о дев'ятій. Ось. Таким чином, ви можете взяти собі на ведення три-п'ять каналів і вже досить непогано заробляти. Якщо знайдете собі десять каналів на ведення, то це у більшості випадків може приносити більше, ніж зарплата середня там в Україні. Тому головна задача – мати контакти біржі, всі зв'язки оці, щоб можна було знайти собі цих замовників, з ними сконтактувати, вони вам довіряли, і тоді, власне, ви можете знаходити собі таку роботу. Рекламний менеджер – це також чудовий спосіб заробітку, бо ви, по-перше, вчитеся, як правильно продавати рекламу, як торгуватися, як домовлятися. Коли у вас буде вже власний канал, ви зможете набагато ефективніше це робити, бо всі новачки спочатку не вміють торгуватися, не вміють домовлятися, не знають взагалі, де брати всі ці матеріали, чати, де все це далі буде писати і так далі. Купа людей до мене приходить з тим, що вони просто, у них є канал вже все, не знають, де продавати рекламу, де виставити своє оголошення про те, що ой, подивіться, у мене класний канал, жива аудиторія, де все це виставити. Тому, якщо у вас вже буде досвід такий, це буде великий плюс. І, знову ж таки, менеджер з продажу реклами – це там годинка-дві на день максимум, але ви можете отримувати п'ятнадцять-двадцять відсотків з продажу реклами. Це досить непоганий заробіток сам по собі. Ви ще швидше можете, ніж будучи контент-менеджером, <laughs> накопичити на свій канал. Або може вам так сподобається, що ви просто залишитеся менеджером, я такого ж не виключаю, але все ж раджу потім перейти до того, щоб бути власником своєї сітки каналів. Це найкраще. Я взяв зараз одну з бірж реклами. В закритому каналі їх сотні. Ось бачите, в мене скільки бірж різноманітних, і це ще всі не помістилися в екран зараз. Це список величезний бірж.
І ось на одній біржі, бачите, шукаю рекламного менеджера. Оголошень зі словом менеджер понад сім тисяч. Тобто попит на рекламних менеджерів, на контент-менеджерів він є. Якщо у вас є чати, контакти і трошечки хоча б розуму, щоб нормально з людьми спілкуватися, або хоча б дізнатися, я, наприклад, можу вам підказати, як це все розумніше робити, якщо ви учасник закритого каналу, ви можете ставити питання, консультуватися і так далі. То, будь ласка, ви можете таким чином собі знайти класну роботу, комбінувати, наприклад, рекламного менеджера і контент-менеджера, тоді взагалі будете мати повний досвід, як вести канал, накопичити гроші і купити, власне, свій.
І всі контакти, чати, біржі, матеріали просування з повним доступом, тобто ви отримали на раз і назавжди воно у вас залишається, плюс можливість ставити до мене питання, консультуватися з різних питань. Все це у моєму закритому каналі. Детальніше про нього можете знайти в описі і можете там, власне, і оплатити, і зв'язатися зі мною, що ось дивіться, додайте мене.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисяча триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки, плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Дизайн. Ви можете бути, якщо у вас є вміння в фотошопі працювати і якісь художні навички, ви можете робити аватарки, можете робити для деяких тематичних каналів, там кожен допис потрібна якась цікава картинка. Деякі адміни просто десь їх копіюють, а деякі, особливо якщо це крупний канал, вони купують у дизайнерів картинки, в них заздалегідь заплановані дописи, і, власне, ви можете для них малювати ці картинки за досить непогані суми. І, власне, також ще швидше накопичити на канал, особливо, якщо ви ще й менеджер там по контенту, менеджер по рекламі, то взагалі. І як тільки ви вже накопичили достатню суму, там хоча б тридцять-сорок тисяч гривень, можна більше, це взагалі буде ще ширший у вас вибір каналів, то купуйте канал або починайте просувати свій. Детальніше я на кінцевій заставці розповідав, що краще, в яких випадках краще, і ми можемо з вами, власне, далі працювати вже по вашому каналу.